Так, зібрала ось такий виноград. Рожевий. Ось такий. Це я трошки відклала нам на поїсти. Ось такий. А з іншого зараз покажу, що ми, що ми робимо. Так. Ось і виноград. Ось він тут ще в китицях. Тут ось перебирається. Тут уже переми-, перемитий. Так, і що ми робимо? Ось така штука у мене є. Сюди виноград, цукор, тут водичка. Це соковарка. І отак кришечкою закривається і вариться сік. І ось сюди він нам в каструльку отак от через шлангочку витікає. Я не знаю, скільки вже цій штуки років соковарки, але дуже-дуже багато. Це мені досталося від моєї бабусі. От. Так що, коли була зроблена, скільки їй років, це, ну, коротше, багато. Скажу так. Багато. Але сік, виходить, дуже-дуже-дуже смачний з винограду. Це взагалі ми ще й зробили, мало того, що з винограду, ми ще й зробили, ось, дивіться, це слива, яблуко, виноград. Дуже смачнющий сік, ну це просто чудо. Дуже смачно, дуже класний сік. Ось так. А ось цей виноград ще трішки, кис-, ну, такий, з кислинкою, так що чекаємо, поки він дозріє. Ось такий у нас є ще виноград. Це буде вино. Це все отак от. Це буде вино. Так, і отакі от сливи і персики мені досталися. От дивіться, які сливи вродили. Ой, що це я тут уже десь влізла, різала. Отакі от сливи. Дивіться.
Ось я їх отак ріжу, буду заморожувати на пиріг, на компот. От і персики. Це вже ті, що мені досталися після соку. От такі, дивіться. Ну, гарненькі це все обріжеться, помиється. Це я буду тут теж заморажувати, теж можу на якийсь пиріг, на компот там. Це вони ще не миті, треба їх відмити гарненько. Ну, в принципі, дивіться, які. Вони погані. Це те, що мені після соку на сок пішли гарненькі, класні. Ну, може, і не зовсім. От. А сок ми продовжуємо робити. Зараз робиться е, яблунево, сік яблунево е, персиковий, по-моєму, так. І буде ще е, чиста слива. Як робимо, я вже вам зняла, показала. А так, а це на заморозку піде. Так, з виноградом все. Ось сливи отак от засипаємо. На половинки їх. Отак. А це скільки соку получилося? Ну, майже скільки? Ні, ну, більше половини, мені здається, каструлі. Каструля здорова. Я не знаю, скільки тут. дванадцять літрів, навірно, а то й більше. Отак. Ну і дивіться, ось такі пироги виходять з оце ось слива, а це персик. Отак. Заморожувала, діти. Попросили, щоб зробила. Ну, так. А взимку дістала заморожена. Поки там возишся з тістом, з, з усім там готуєшся, воно трошечки розтало, тісто розкатала, виложила і все. Є така краса. Готова.